Всім привіт, друзі! З вами Anthony, а в цьому відеоролику ви побачите ремейк Короля Гори. Перше відео відбулося десь більше року назад, чесно, друзі, я не пам'ятаю. Ну а ти підписуйся, оставляй лайк, красивий коментарій і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ну а ми починаємо. Боже, типа не зібрано так. Ну а в цьому відосі цей відос зі мною розділить мої попередні два. Е, ну як? Як вам об'яснити, коротше. Хто дивився відос той старий, він знає, то, що зі мною були на тому відосі Меттью і Рексар. І ось вони зараз, собственно, тут, щоб зі мною зіграти ще раз е, цю гру і зробити цей ремейк. Ну, п- привітайте їх, коротше.
Привіт е, всім, я Меттью. Ми сьогодні будемо.
Та всім пам'ятають, коротше. А зараз.
Ну, це напевно, на суд.
Так, ну, наприклад, ось до ще з нами є Сашко чотири. Зараз подивіться уважно, ось до зараз дайте коло нього стану. У нього такий костюм, типу як Херобрин, не знаю, друзі, пишіть коментарям, що ви про нього думаєте. Чи схожий, чи ні. Ну, чесно, я, типу, він мені по очам дуже схожий, а от не знаю, чи там була якась та кров, чи ще щось, ну не знаю. І ще з нами є Данька, який був не раз також у моїх відосах. Він знімався зі мною в серіалі «Виживання». Хто дивився, той знає. І ще був зі мною в одній, в одному моєму челенджу, що буде, якщо взірвати. Ну що ж, в принципі, ми з вами роз'яснили, хто є хто, розібралися, тепер можна приступати.
Та Сашко щось.
Друзі, я планую, мабуть, давайте тако всі станемо на, на одну точку, і хто перший там добереться вже до гори, там вже побачимо. Як колись було.
Я до цієї. Цього.
О, з цієї, з цієї точки Вова не зря її построїв. Хто, хлопці, хлопці.
Ой.
Так, хтось вже покинув гру, хтось присоединився, ладно, гаразд.
Ніхто не, не напоминає щось.
Так, Сашко чотири, давай, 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 Саньок, відправляйся сюди. Хто там? Меттью, Данька, давайте. Давайте всі збираємося сюди і побачимо, хто буде швидше, хто буде медленніший. Так, не битися, ви що, ще рано, ще рано. Давайте, я об'являю, коротше, відкритим цю гру. Давайте на рахунок три. Три, два, один, погнали. Мочилово починається, пацани.
Е!
Так, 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 хто перший добереться, той красавчик. Але хто його знає, чи він втримається там? Оце питання. Опа. Воу-воу, Вовка, що не так, я не поняв. Так. Меттью ж впереді мене. Так, Сашко чотири. Подожди. Ох ти. Мінус, мінус. Давай, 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 давай. Саньок, що там? Що там таке? Я не поняв. Що це? Не відбивайся нічого. Я не можу до нього достати, він швидкий дуже.
Гаразд. Друзі, якщо хочете бачити дуже багато схожих таких відео, обов'язково ставте лайк і пишіть про це в коментарях.
Ё-моё.
О, я з Матвієм лишився. А, перший цей... Перший мій проіграш, так скажем. Опа, а що це я тут? Ого, я на криші. На, на даху я... Ой, <laughs> я на даху. Що ж, друзі, я вже відправляюся, піднімаюся помаленьку. Ну що ж, так. Ондо Сашко опять впереді мене. Зараз побачимо, чи багато людей там вже тримається на тій горі. Ого, Данька відлетів. Я тобі допоможу. Опа, Вовка впав, хтось його скинув. Цікаво, хто? Хто скинув, скажіть, будь ласка.
Це я.
Да? Матвій скинув, хорошо, Меттью. Мені здається, там Меттью щось трохи лідирує по витривалості на горі. Побачимо, як, чи довго він там втримається. Може, і буде хтось такий, хто його викине звідти, і він мене викидає, вроді би, да? <clears throat> Ого, вони тут так багато цих фонарів розкидали, чесно. Так, відправляємося знову. Так, хто там? Ніхто не хоче лізти зі мною. Так, я щось, друзі, опять відстаю, як в тому відосі старому. Я щось теж дуже часто там програвав, пам'ятаю. То зараз я надіюся, що в цьому відосі такого не буде, я хоча б щось, якийсь результат покажу. Ну що, тоді був телефон такий не дуже уж крутий, не дуже такий хоро...
А?
не дуже такий хороший.
ХП мало, кстати.
Так, що там, що там? Стоп. Так, хто там? Опа, братва лізе. Так, я теж лізу. Так, Матвійко, що там таке? Де ти там? Вилазь, я тебе жду. Гаразд. Так, так.
А, двоє на мене.
Так, дід.
О!
На!
Данька, тікай. О! Та йошки матрьошки! Ха-ха.
На мене двоє напали.
Ого, так. Матвій, ми бачимо з тобою якісь, ну, відсталі.
Піськи.
Ні, що, я поки лідірую.
Мене.
Так, щось.
Матвій, коротше, мене скинув, я на лестницю упав.
Ого, то це якесь ультраневозможне везіння. Ха-ха. Так, Матвій, о, я достаю до нього трошки. Трошечки, буквально небагато.
Я бачу Меттю.
Ну, ще б капілярчик, щоб його вигнати звідти. Отак, хоча б трошечки.
О,
Так, тікай в сторону. Вовка. Вовка, мирно.
О, Меттю, бачу. А, я падаю, о.
Хорош.
Я на лестницю зразу упав.
Чесно, як би це реагував би на Віроро, якщо б його скидав, він би психував би, хто помне? Хто помне, хто такий на Віроро?
Я помню.
Ну.
Нас?
Ви ж тоді теж знімали з нього на відосі. Рома, тобі привіт, коротше, в моєму відосі. Гаразд. Я ще поки. Друзі, так, я не хочу нічого такого лишнього балакати, я ще поки тримаюсь.
Буквально ще. Так, щось поки намічається, але там. Опа, Матвій прийшов. Я тут тако стану.
Я.
А! Ху-ху! Паркур!
Я бачу Даню внизу.
Диви, я не, не. Я спішу просто.
А.
Ой-ой-ой! Йошки матрошки, йошки матрошки. Опа, Сашко. Саньок, що там?
Нічого, я зараз тебе скину.
Да, впевнений такий? Так, головне самому не впасти, ти що? Мінус.
Все, я впав.
Я просто це.
Щось Антон розбушувався.
Так, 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 пацани, я не спеціально, ну це просто, це просто гра, пацани, ну пожалуйста, пожалійте.
А я на криші появився.
Ну, пожалуйста, по...
Пацани, я на криші появився і мен... Опа.
Ми всі там появляємося.
Володимир!
Ні, я сперва в хаті появлявся.
Так, тут. Ой, який Володимир, що я пам'ятаю? Це ж Анонімус. Йошки матрошки, що я сказав?
А, що на мене зразу?
Тут же кожен сам за себе, Матвій, тут же як хоч вибирайся. Ахаха! Володимир все-таки мене скинув.
Анонімус, привет.
Так, тут такі то справи, друзі. Поки що в самому розгарі гра, якщо ви замітили, тут вже в кожного свій скіл, так скажем.
Ущі.
Я виліз і я зразу впав
Та блін.
Що ти покидаєш гру, Мат...
з...
Даніель?
У мене виходить саме по собі.
Ясно.
Ну, я просто нажимаю главное меню і за це воно виходить.
<clears throat> Так, так, хто це там такий? О, Матвій, Матвій.
Опа.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Так, де це він там? О, що це ти так?
Даня внизу мене лізе. Хоче мене вбити.
Так, що тут? Пацани, пацани, тихо, тихо.
Опа.
<laughs> Я. А! Ну йо!
Я просто виліз.
Я просто побачив Вову, побіг куди-небудь і впав у яму. Ну це взагалі-то Вовина була ідея зробити ці ями, ну бачите, так цікавіше, мені здається. Пишіть коментарям, як вам. В коментарях, точніше. Так, гаразд.
Опа, криша, криша.
<laughs>
Давайте, хто там лізе?
Ти що там один?
Да.
Давайте якось всі п'яту розберемося і будемо там мочитися. Бо так просто по двоє, по троє чоловік на горі, це якось не цікаво, мені здається. Ну, дивіться на свій розсуд. Мінус. Я його відправив туди. Я його, я його ускорив, так скажем.
Саня, тобі дай.
Я скинув Даню, на драбині.
Да? Хорош. А, ну.
А, Антон, я з тобою.
Блін. Я просто тікав, я просто тікав. Я просто тікав, ну не знаю, це ну просто по кармі. Чи що? Рек...
А,
Рексер, Рексер, Анонімус. Де кошти на З С У?
я вбив Даню.
О, спасибо.
Нема за що. Ой, що я зробив? Друзі, не вибачайте, коротше. Я не хотів, щоб він <laughs> вверх появ... поліз наоборот. <clears throat>
О, там чекає нас Сашко.
Мені здається, друзі, то, що я дуже велику башню зробив, чи що? Бо щось дуже багато лізти.
А, о, пощастило, яке я біля ями впав.
Так, вже вечоріє, пацани, пацани, сам. Ой-ой-ой! Ти що за комбо було? Це хто мене так відправив?
Я.
Матвій розбушувався ще гірше, ніж я, пацани, рішаємо щось. Ну тут, взагалі-то, тут е, треба агритися один на одного, а не на, іменно на одну якусь людину. Але ж треба скидувати іменно.
О, ти що?
Так, там щось робиться, хтось впав. Сашко впав. Ой-ой-ой, щось. Сашко чотири. Що ж там в тебе вилітає, Сашко, об'ясни.
Я не знаю. Та я коли падаю, м, палець, м, коротше, ну, вийшов.
Случайно нажав, да?
Да.
Ясно. От такі то спа. Так, так, та я не хочу так, хочу так обережно.
Опа, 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 опа.
Вова, Вова, Володимир.
Пощастило.
<laughs> Володимир, дай пройду.
Ждіть мене, Володимир.
Вова, дай пройду. Пожалуйста.
Ха-ха.
Блін, а це що за. Це воно так довго буде тривати? Так, мочимося, мочимося, мочимося. Матвійко. Ой-ой, харе, харе, харе. Ти що? Тут щось. Воу, хто дивився Mortal Kombat?
Дай два сердечка.
Mortal Kombat, хто грав, хто дивився, не знаю.
Ага.
Щось це мені дуже нагадує Mortal Kombat, бо тут щось в мене вже мало Х П, і зараз мене може фаталіті буде.
Я на драбині засейвився.
І воно наступило, коротше. Друзі.
Матвій побідив.
Так, ну що ж, отакі то справи. За весь час щось Матвій дуже.
Ой-ой-ой. Лава, лава, давай, давай, давай.
Ха-ха, ти хотів в лаву впасти?
<laughs> Да.
Ха-ха.
Вона мені вже жизнь спасла трошки.
Вова. О, ти що?
Але ти довго би не протягнув би, повір.
А, мене.
Що там? Ого, ого, щось дуже багато людей там. А зверху що, нікого нема?
Там є Даня.
О, Даня жде, вижидає, ти що? Он диви, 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 як якийсь пой, типу, монстрик, диви, диви, як виглядає, пой, як слендермен якийсь, бля. А ну, пошел нафіг. Ой. Я вибачаю.
Не матерись.
Отак. Спасибо, що нагадав. А, ти що? Пацани, помагайте. Двері відкривайте, <laughs> ноги витирайте. Воу-воу-воу.
Спойлер!
Який спойлер? При чому спойлер?
А, ти що?
Просто слово зайве.
О, о, я бачу когось цигана.
А. Циган?
Да.
А може гуцул?
У мене тільки.
Мінус, мінус.
Давай по голові йому.
Тож зараз накидаю йому ногою, руками.
Давай, я ще знизу.
Я факел зараз буду битись.
Давай, на, на.
А! Хух, повезло. Встиг, встиг, просто. А, просто в соло, ні, не получилось. Що я сказав, друзі, я не знаю. Що-небудь лізе зараз до рота, це не прикольно. Не в тему говорити, це капець просто. Ну що ж, давайте ще.
Давай, Вова, давай сюда, давай. На десять тебе.
Спати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Спати.
Що це я тут тебе
Ну, габела тобі.
Кому?
Тобі.
Мені?
Так, хтось там такий? Даніель, Данька, Данька. Мінус.
Свиня нахрен сина.
Та блін.
My name is Recordsman. <laughs> Я ставлю рекорди.
Зараз буде комбо.
<laughs> Так, хто там? Добрий день. Добрий день. Я вас жду.
Ти хто ти?
А!
Комбо.
Комбо! <laughs> Комбо! Що?
Та блін, що я просто падаю.
Він переграв Mortal Kombat. Він переграв Mortal Kombat, пацани, він який комбо накидує, диви. Раз мене вдарив, я вже в яму влетів. Він же в яму влетів просто, ну капець. Так, от так, так.
Та блін, а саме чотири.
Данька вилетів. Данька, ти щось будеш міняти?
А я в лаву впав.
Давай якісь виводи виводь і... Давай якісь виводи виводь і вмочи. І ладно, за себе мовчу.
Я на криші спавнюсь постійно.
Я там теж?
Я теж. Всі, мені кажеться, на криші спаняться.
Да.
Але ж ми на криші не спали. А ти думаєш, що я казав, що на криші я? Матвій?
А ти що, я тебе не побачив?
Привіт. Як те справи були? Давно ми з тобою не знімалися відоса. Є що розказати мені, поки ти мене не вбив, чи я тебе?
Да, да. Ні, нема.
Як справи? Як літо пройшло? А то мені було сумно без тебе знімати. Навіть... Е! Навіть те проходження отих зомбі, яке в мене толком нормально не зайшло, дуже мало лайків було. Але я не обіжаюсь. Матвій, розказуй щось, мені дуже сумно.
А Даня.
Сумно заграй.
<laughs> Грай, музико, грай.
Грай не хворій.
Це що було? Ой, я почти, я почти втримався, ну буквально чуть-чуть не хватило, щоб добратися до лестниці. <clears throat>
Не, не дуже дуже довго.
Так, ну що, Данька, мені здається, вже вилет... вийшов з гри.
Да.
Він в ітогі вже вилетів. Останнє місце, здається. Чи ні? Ну, у Сашка, мені здається, є рекорди. Не знаю, друзі, ви замітили чи ні? Чи Данька повертається, чи ні, зараз будемо бачити. Може, можливо, він образився чи ні. Ну, ми не хотіли, це ж проста гра, ви розумієте, друзі.
Так, Рекса.
Сашка скинув.
Стоп, дайте подивись. А, Данька є все-таки.
Я...
Він хоче доказати те, що він лучший, да, Даня?
Я вижив, я впав і
Оказується, та ну йо.
Комбо знову.
вижив.
Ах, комбо. Йоханий. Матрос.
Дощ іде цибуля.
Так, що там, що там, що там, що там, хто кого? Побачимо. Рекс.
Даня лізе.
Хорошо. О, стоп, а хто тут зламав лестницю, интересно?
Де?
Там лестницю хтось зламав, і я не можу. О, все, виліз. Хорошо.
Там ще один хлоп.
Хорошо, там же лізуть.
Хлопаки, вилазьте.
Хлопаки.
Хлопаки.
Та блін.
Так, Сашко, Сашко, Саньок, Саша. Олександр, що там?
Нічого ще немає.
Все нормально, да? Але тобі нормально те, що тебе мочать зараз? Чи може ти мене. А, ні, я тебе все-таки.
Я в лаву хочу впасти.
Ей!
Так, що тут? Так, тихенько, тихенько, братва.
Типу, я, ти мене не скинув, я сам впав.
Так. Пацани, я що, виграю?
Поки.
Поки да, це вже рекорд, друзі. Я не облажався хоч цього разу. Вітайте мене, поставте лайк обов'язково, прошу. Воно того варте. Так, хто там? Щось ви дуже довго там мучитесь. Дуже довго мучитесь, я вам скажу. Так. Е, поки тут я сидів, е, Вова відлучився на хвилинку, вже повернувся і зараз продовжуємо грати Короля Гори вже в повному складі.
Технічні проблеми.
Да, технічні проблеми були. І Даніель щось мені накидує комбо, але не виходить мене повалити донизу. Але він хоче щось доказати і побачимо, не факт. Давай, хто сильніший? А ну, давай, давай, що ти? Я зараз заагруся, Ара, не дратуй мене. Ой-ой-ой, це щось небезпечно. О, тут ще й... Херобрін! О боже! <laughs> Херобрін, не читери, не читери. Ой-ой-ой, о, четверо, чотири людини зібрались тут, а це щось з чимось. Якщо Данька повернеться і всі тут втримаються, це буде якийсь камбек чи що, чи щось в тому роді. Якесь щось безумство, мабуть. Давай, Данька, ми тебе чекаємо.
Опа.
Паровозик чух-чух.
Та на мене всі там накинулися, як будто я їм м'ясо.
Я вже до Сашком бився. Що там було?
Мене, мене скинули.
Аноніми, аноніми.
Ну я...
Я теж так вмію.
Я когось
Що за паркур? Анонім, ні! Ні! Мене... Друзі, ви уявляєте, мене сам Анонімус вбив. Це неможливо. Я б такий радий, чесно.
Хіробрін, давай, що там?
Так, ну що ж там? Що там у нас? Якби можна взагалі проводити якісь, типа, рахунки, типа, хто скільки кого вбив чи що. Але ж це просто нереально, мені здається. Як ви думаєте, хлопці? А вони не обращають на мене внимання.
Ми граємо!
Я думаю, що я зараз кину Матвія.
Ага, мечта.
Давай, давай. А я Даньку.
А я зараз тебе.
Ой, Данька, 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 не надо. Ванька, встанька. Ой, там про Ваню, а не про Даню. Так, щось тут дуже багато отсилок на українські пісні, це нормально? Це хто б'ється?
Ти що?
Ванька, встанька. Ой. Матвій, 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 Матвій. Матвій, не бий, і ми з тобою знімемо ще пару відосів, я тобі обіцяю, тільки не вбивай мене. Пожалуйста, пожалуйста. Вот так, я могу вот так, вау.
А!
Давай, на.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
На.
Ти що робиш? Анонім, анонім. Все, мені хватило одного разу від тебе впасти.
Там Ентоні є і Аноніма.
Та ну, ти що робиш? Все, я включаю спідран.
Я включаю.
Ой-ой-ой.
Є!
А.
І я впав.
Яка робота.
Це що там, Сашко король? Так, ти що?
Зараз він буде не король.
У нас тут бійка, у нас тут бійка. У нас тут бійка проводиться.
Даня, ти там теж?
Так, все, пацани, що це ми тут мочимося? А, він зараз мене завалить. Треба, треба добиратись швидше. Зацибуємо як павук. О, отут саме де розгар, пацани. Опа. Розгар саме починається. Хто нам, хто нам соз, соз, підтримує кома, е, компанію нам? Хто цікаво? Ох ти що? Як, якийсь екшен бойовик. <laughs>
Все, мінус Сашко.
Ауч, больно. Я зараз як загрюсь. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Больно. <laughs> Він же мені. Він мене скоро завалить. Ні! Ні! Просто невозможно. Об'ясніть, як так можливо. Мовчки. Я не майнкрафтер.
Алло, Даня, так нельзя.
Отакі то справи. А що таке? Що таке?
Що ти робиш?
Він землею закривається.
Е! Читерство. Зараз ми його кікнемо всі четверо, раз він буде ще так робити.
Там Ентоні і цей Херобрін.
Я коли впав, то я встиг блоки поставити.
<laughs> Блоки стоять мої.
На що ти їх вже поставив?
Щоб ніхто не здох.
Так, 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 так. Так, я вилажу, поки, поки, поки вилажу. Отакі то справи. Так, що таке? Давайте ще по разочку, е, тряхнем стариною. І хто кого скине? Вопрос. Почти, почти скинув Матвій. Ну що це? Так, пацани, пацани, що два, два брата тут, а Нуб і цей Херобрін, це нормально? Не агресія.
Нічого себе.
Та як ти так?
Падай, падай, падай. <laughs> Ви бачили самі, пацани. Е, друзі, ви самі бачили те, що він впав. Я нічого йому не зробив, нічого обідного. Так що він не має права до мене лізти. Геть, так, вони там мучаться. Може, до них піти? Давайте, я роблю контент. Я віддаю свій титул фіг зна кому, хто підніметься перший, той красава. А я зараз іду мучитися. Ну давай, ну давай, що ти? Мінус. Данька.
Ні, я вийшов.
Так, вижив?
Да.
Ладно, ще й справим. А це Матвій, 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 тихо, тихо ти. Та ну ти що?
Спасибочки.
Без, без питань, нема за що, я старався. Завжди радий допомогти, дати руку.
Нащо ти ламаєш, Вова?
Мінус.
Я случайно зламав.
Почти прям на драбину, чуть-чуть не хватило.
Ме- мене теж таке було.
Чуть-чуть не хватило.
Агресія.
Хто землю поставив?
Почти б'ю закинути, що це ж таке комбо на... Отак.
А, ти що?
Саньок, що там?
Опа.
Я помер.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, харе, вони щось дуже низько, я не хочу так уж.
Я зараз на свій піду.
Так дуже низько спускатись я не хочу просто. Так, ну все, друзі. Зараз хто мене вбиває, той виграє. Коротше. Ну як? Ну, коротше, хто робить останній кіл, мабуть. Як будемо завершувати? Є ідеї? Друзі.
Сашко, стій, я тебе пожду. Ой, я тебе зараз б'ю.
Да. Пацани, є ідеї, як завершити?
Ні, я так не согласен.
Та блін, Антон, чому мене тільки всі?
Що, бо ти перший виліз, хто тобі винен? Не треба було вилазити мені.
Скиньте Антона.
Хорошо.
Я спитаю.
Без питань.
Не надо, я лучше сам, я лучше сам.
Не дивись так.
Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому можна...
Я тебе йобну, понял?
з- Друзі, я думаю, вже можна на цьому завершувати, як думаєте?
Да, можна завершити.
Можна завершувати.
Да, я... Друзі, це я зараз до підписників і глядачів мого каналу звертаюся. Вирішуйте самі в коментарях, як ви думаєте, хто переміг у цьому відеоролику, хто, хто саме більше збив, кого, хто саме більше кого скинув.
Я саме більше всіх збив.
Ти такий впевнений? <laughs> Він так дивиться на мене. Е, не скидуй мене, стоп, стоп, стоп. На мене тільки що Вова так дивився, так з, з любов'ю в очах.
Та не
<laughs> Гаразд.
Антон, тебе скинути?
скину.
Ні.
Мене
Раз.
Так,
скинули.
Давай падаємо разом.
не скидуй. Так, ну що ж, друзі, буду швидко казати, а то мене хочуть скинути. Ну що ж, друзі, спасибі за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, оставляйте лайк, красивий коментар і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси.
Всім пока!
Всім пока!
Пока!